Вітальня в кожному будинку виконує відразу кілька функцій. У ній можуть приймати гостей, дивитися телевізор, спілкуватися, читати. Це головна причина, по якій важливо зробити освітлення в цій кімнаті функціональним. Також важлива правильна розташованість вимикачів і кожної розетки. Основне освітлення. У більшості випадків загальне освітлення у вітальні використовують тоді, коли основною частиною приміщення є місце для гостей. Для цього необхідна люстра, однолампові підвісні світильники і плафони. Відповідно до розмірів кімнати важливо підібрати світильник для стелі. При цьому враховують інтер'єр і свій смак. Основне внимання при розміщенні необхідно приділити геометричному центру стелі. В деяких випадках світильник встановлюють прямо над столом для прийому їжі. Найбільш популярними зараз стали люстри в стилі класики. Вони дуже різноманітні в зв'язку з появою технічних нововведень. К примеру, в деяких з них є кріплення для плафона, що змінять направлення світлового потоку. Локальний, щоб було простіше виділити деякі деталі інтер'єру, виконати світлове зонування, застосовують локальне освітлення у вітальні. Тут не підійдуть більше світильники для стелі. Зона відпочинку повинна бути облаштована локальним освітленням, адже тут найчастіше читають книги, спілкуються в сімейному колі і проводять вечори. Для максимального комфорту необхідно вибрати вдале місцеве освітлення, щоб в зоні відпочинку було приємно сидіти. Необхідний торшер, настільна лампа або бра, м'який і приглушене світло краще направити на те місце, де стоїть телевізор. Якщо в кімнаті є камін, то краще використовувати настільні лампи, також підійдуть і світильники, виконані із бронзового матеріалу і володіють формою свічника. Точковий, щоб картина, оригінальна статуетка та інші предмети мистецтва не залишилися непоміченими, використовують точкове освітлення вітальні, яке підкреслить красу. Також точкове світло може грати роль додаткового освітлення. Однією з різновидів точкового освітлювального приладу є спот. Його конструкція може вмістити в собі або один, або кілька світильників. У них передбачено обертання в заданому напрямку, а то дозволяє вигідно підкреслити один з фрагментів інтер'єру. До точковим можна віднести і різновид світильників спрямованого світла. Ними можна прекрасно висвітлити предмети і ті місця, де обмежено простір. Інтелектуальний. Якщо у вітальні є багато джерел світла, то це призведе до певних незручностей, адже ними важко управляти. Ця проблема вирішується завдяки системам інтелектуального освітлення. За допомогою даної системи легше контролювати всі освітлювальні прилади одночасно.
Для цього використовується пульт управління, який можна вмонтувати в стіну або придбати переносним. Таке розумне освітлення має функцію реакції на появу людини. При цьому відразу ж загоряється світло, до того ж самому можна встановити необхідну яскравість. Через 4 хвилини після включення цей прилад відключається сам по собі, якщо немає руху. Основи зонування. При розробці проекту вітальні кімнати виділяють певні зони. В основному необхідно звернути особливу увагу на обідній стіл, стільчики, місце відпочинку, де розміщений диван і телевізор. Таких зон, на які варто звернути увагу, може бути більше, все залежить від вашого переваги і якраз для того, щоб їх виділити або затемнити, користуються загальним, локальним і декоративним освітленням. Проектування. Необхідно приділити увагу тому, щоб правильно розмістити настінні світильники. Для цього зверніть увагу на наступні рекомендації. 1. Уникайте розташування бра прямо перед телевізором. Це може зіпсувати видимість екрану через небажаних відблисків від світильника. 2. Пропорції кімнати, висота стелі і конструкція бра повинні впливати на висоту розміщення світильника. Розміри повинні бути від 1 до 1,6 м 3. Якщо у вас класичний інтер'єр, світильники необхідно розміщувати симетрично. Для визначення висоти розвішування стельового світильника необхідно знати висоту стелі. Ось деякі поради. 1. Якщо стеля низький або світильник розміщен в прохідному місці, то висота розміщення лампи повинна бути 2,1 і вище. 2. Якщо необхідно повісити лампу над столом для їжі або столом для читання, то опустити світильник дозволяється трохи нижче. Для тих, хто планує освітлення вітальні, то особливу увагу необхідно приділяти ступеня освітленості, яка повинна бути в 200 люкс. Ви можете побачити варіанти освітлення у вітальні, фото яких представлені трохи нижче. Поради дизайнерів, перш ніж приступати до розробки і проектування, для досягнення найкращого ефекту і результату без помилок, скористайтеся слушними рекомендаціями від професіоналів в даній галузі. 1. Вирішили вибрати джерело світла з оригінальною конструкцією. Важливо пам'ятати про почуття міри, адже в такому випадку варто уникати застосування інших ефектних елементів, це буде некрасиво. 2. Якщо стіни у вітальні пастельного кольору, а меблі виконані в світлих тонах, то кімната і без додаткових світильників буде світла, але тут не обійдеться без оригінального торшера. 3. Різні типи освітлення вітальні допоможуть озонувати кімнату. Для цього використовуйте декоративне підсвічування і точкові світильники. У місці для обідів краще повісити оригінальну люстру. 4. Якщо ви бажаєте зробити в гостиною мінімалістичний стиль, то в цьому допоможе металевий світильник круглої форми.
5. Якщо вітальня простора і в ній много глянцевих поверхонь, то краще повісити одну велику люстру, яку варто розмістити в центрі кімнати. 6. Якщо кімната невелика, то можна примінити три типи світла. Так, можна розділити невелике приміщення на три часті – їдальня, вітальня і передпокій. 7. Возле дивана необхідно поставити настольну лампу, якщо там працюють. 8. Щоб вітальня була витончена і торжественна, можна встановити кришталеві люстри. 9. В місці для телевізора подойде світодіодне підсвічування, яке створить атмосферу затишку. 1-0. Чим темніша кімната, тим більше вона нуждається в освітленні. Фото галерея, добірка фото для створення оригінального інтер'єру з освітленням у вітальні. Відео.